Поблизу Октябрського районного у Полтаві суду людно ще за півгодини до початку розгляду резонансної справи стосовно полтавського міського голови. Судити Олександра Мамая збиралися за адміністративні правопорушення, звинувачують його у корупційній діяльності. Конкретніше, у незаконному виділенні земельних ділянок та розміщенні понад десятка торгових павільйонів на комунальній території. Василь Ковальчук називає себе захисником інтересів Полтави. Він один із перших прийшов до Октябрського райсуду, аби звернути увагу громади на те, як на сесіях міськради розподіляють земельні ділянки.
Вони голосують одностайно. Ви знаєте, що у нас сесії проходять практично 20 питань, 20 хвилин. Ну, ви це знаєте чудово. Як болванчики піднімають руку.
Те, що на сесіях не завжди знають, за що голосують, підтвердив депутат міськради Олександр Шамота. Він був одним із допитаних по справі міського голови. Спираючись на презумпцію невинуватості та таємницю слідства, коментувати провадження відмовився. Проте особливостями роботи та вирішення питань у міській раді поділився.
Якщо ти там будеш приділяти всі 24 години свого часу в день, то дуже багато бумаг, які ти отримуєш безпосередньо, інколи рішення міняються безпосередньо перед сесією. Тому сказати, напевно, що ти ознайомлений, ти приходиш на сесію, бачиш, що там якісь додатки, або, як я вже говорив, про додаткові питання, які виносяться ні звідки випливають.
На момент початку судового засідання Олександра Мамая в залі суду не було. Відповідав перед судом його захисник Василь Клименко.
В нього на 10 годин міськвиконком.
Так а як це пояснити? Ну, міськвиконком, а, скажімо так, а суд – це що, неповага до суду?
Я не можу прокоментувати, що по цьому поводу сказати.
Ви не можете прокоментувати цього. Він вважає, що це поважна причина.
Може він, я так зрозумів з розмови з ним, і він постарається пошвидше закінчити і прибути.
У засіданні оголосили перерву, аби з'ясувати місцезнаходження міського голови. У цей час присутні на суді ділилися припущеннями та прогнозами стосовно судової справи та місцезнаходження мера.
Він ігнорує сьогодні позицію громади. Я знаю, що його людьми здійснюється неймовірний тиск на суддів. Ви знаєте, що один із суддів взяв відвід у цій справі. Я знаю, що пропонуються мільйонні хабарі для того, щоб залишити його на посаді.
Якщо ж факт корупційного діяння підтвердиться, згідно із законом України про місцеве самоврядування, полтавського мера позбавлять посади. Відповідно, упродовж 90 днів пройдуть перевибори міського голови. Проте навіть цього замало, вважає Сергій Каплін.
Ми не дозволимо просто притягти його до відповідальності. Він поверне все, що вкрав.
Пану Мамаю треба приходити до зали суду, давати свідчення, не соромлячись, на камери, щоб полтавці бачили. Можливо, він і не винен. Хай доведе свою правоту.
По перерві у засіданні з'ясувалося, що захисник Мамая так і не зміг із ним зв'язатися, тож звернувся до суду із клопотанням.
З метою неупередженого та об'єктивного розгляду справи він подав клопотання до Полтавського апеляційного суду про зміну підсудності.
І, тобто, щоб справа розглядалась не в Октябрському суді міста Полтави.
Простіше кажучи, пропонував захисник перенести судове засідання у інше місто, на що представник прокуратури заявив своє клопотання.
Є лише одна можливість зміни підсудності, якщо ця справа стосується працівника суду. В даному випадку міський голова у нас не є працівником суду, а є посадовою особою органів місцевого самоврядування.
Виходячи із того, що міський голова на засіданні відсутній, а згідно із законом розглядати адміністративні справи такого роду без відповідачів не можна, то суд мав вирішити наступне.
Оскільки Мамай Олександр Федорович був належно повідомлений про час і місце розгляду стосовно нього протоколу про корупційне адміністративне правопорушення і з невідомих не повідомив про поважні причини неявки, прошу вас відповідно до статті 277 КУАП застосувати до нього привод.
Доки суд приймав рішення, представники громади вже мали підтвердження того, де перебував Олександр Мамай. Один із активістів сфотографував його у машині неподалік апеляційного суду.
У мене є два варіанти того, чому він там знаходиться. Перше, домовляється про те, щоб туди перенесли справу і там все вирішити, чого ми не дозволимо. Не дозволимо, підкреслюю. Друге, просто ховається від нашого права, нашої можливості винести йому такий самий вирок, який сьогодні вранці винесла суддя щодо його падчериці.
Справу щодо родички Олександра Мамая, теж депутата міськради, розглядали годиною раніше у цьому ж суді. Тоді суд визнав винною Ірину Климко у скоєнні адмінпорушення, наклав штраф. Якщо рішення залишиться в силі після апеляції, його спрямують до міської ради, аби відсторонити пані Климко від виконання депутатських обов'язків. Постанові ж Октябрського суду щодо справи Мамая присутні полтавці аплодували.
Суд приходить до висновку про необхідність зупинення провадження по справі та застосування стосовно особи, що притягується до адмінвідповідальності, приводу у судове засідання. Керуючись статтями 268, 277 Кодексу України про адмінправопорушення, суд постановив клопотання прокурора задовольнити, постанова оскарженню не підлягає.
Враховуючи те, що протокол стосовно корупційного правопорушення був складений працівниками управління по боротьбі із організованою злочинністю, саме на убозівців поклала забезпечення прибуття Олександра Мамая на розгляд справи. У Октябрському районному суді на полтавського міського голову так і не дочекалися. З огляду на рішення суду, наступного разу мера Полтави сюди доставлять вже під приводом. Відбудеться це у перший робочий день, а саме 12 травня. Засідання заплановано на 14 годину.